Київської платформи прослідує вантажний поїзд. До уваги пасажирів, поїзд сорок дев'ятий сполученням Київ-Трускавець буде прибувати на другу колію Харківської Київської платформи. До уваги пасажирів, поїзд сорок дев'ятий Кобзар сполученням Київ-Трускавець буде прибувати на другу колію Київської платформи. Нумерація вагонів з західної сторони вокзалу. До уваги пасажирів, поїзд сорок дев'ятий сполучень Кобзар сполученням Київ-Трускавець буде прибувати на другу колію Київської платформи. Нумерація вагонів із західної сторони вокзалу.